Коли ми обговорюємо регламент і для себе витягуємо найкращі варіанти для Ковалівки, то ми повинні розуміти, що у нас буде нецікава вища ліга. Розумієш?
А в прошлому вона була ідеальна.
І коли ми, і коли ми щось пропонуємо, ми повинні мислити не тільки про себе, а й загалом про, от скажімо, про вищу лігу загалом, щоб вона була цікава. Не одна, дві, три команди, щоб ті команди, які виграють першу лігу, щоб вони хотіли, мріяли грати в вищу лігу, розумієте? А це питання не тільки тої команди першої ліги, хоча вони повинні заходити, а й те, як ми створимо, яку, яке середовище ми створимо в вищій лізі. От. Один, один, одне із пропозицій, коли то ми обговорювали, це зробити просто вищу лігу бізнес такою лігою. Убрати всі обмеження, топ-команди з великими грошима грають, підтягуємо ще інших команд з Фастова, з Білої Церкви, і така от е, бізнес-ліга. А вища перша ліга, там, вірніше, перша, друга ліга, ліга це от. Тому це так, просто вступ.
Можна зразу відповісти, що у команди Ковалівки в прошлому році був один легіонер, якому, якому було вісімнадцять років.
<clears throat> Дивіться. Я загалом говорю, я не говорю конкретно про Ковалівку.
Скільки було легіонерів, я знаю. Більше, більше було.
Послухайте, я, я говорю, я говорю загалом, е,
Хто це? Один Карнась. Ну що так?
Петрович,
Ну скажіть, хто тут?
ви повинні е, розуміти, що від вас в тому числі залежить, е, який, який буде футбол. І команди, от і молоді хлопці, які зібралися також. То це не тільки Леоніда Васильовича, і мої, або моя там справа в тому, в той федерації. Всі разом ми робимо це. І ну, одна з найкращих федерацій, я вам скажу. Це дійсно так. Але хочеться йти далі і робити ще кращі речі. З приводу, е, значить, того, що йти далі. Все-таки я вважаю, що ми повинні прийти до якісного нашого сайту. І опять же, це питання кожного. Я вважаю, що ми повинні, кожен на своєму місці, команди після матчів, повинні бачити всю інформацію, бачити регламенти, бачити суддів, бачити там всі, всю статистику, відео, фото і так далі. Це можливо зробити. Ті заявки розмістити і так далі. Це, це можливо зробити, але без участі кожного ми це не зробимо. Тому що скільки ми не будемо говорити, ну я ж не буду їздити на, і, на, на матчі, знімати там команди для того, щоб їх, їх потім заявку, заявку закачати на той сайт.
закачать, закачать.
А відповідальність у всіх повинна бути. Всі, хто е, хоче, щоб було краще, то треба взяти щось і маленьку річ зробити. І тоді буде краще. Тому сайт, розумієте, він є у нас, ми, ми потратили кошти, ми потратили зусилля, і, і можна йти далі, але...
Потратили кошти, потратили. Сайт настільки мощний, що обласна федерація просто відпочиває.
А його там вже немає.
Сайт сам обідиш.
Кстати, по, по, там же тільки одна митниця була на тому сайті.
Митниця, да.
І все, більше ні, ні одної команди не було.
Е, Паша Добрянський зробив ваше фото, і завдяки цьому там накачав. Але все ігнорування, просто більше нікому це не потрібно. Отут є проблема.
Так я не розумію, що
Нікому не потрібно. Е, якщо що не розумію?
А що результат?
Яка різниця, різниця там...
фотографувати.
Послухай, Валік, ну це ж смішно говорити про те, що зараз ти не розумієш, як Ковалівка дасть фото своїх гравців. Ну розумієш?
Не розумію, я не, роз... не, не, не вмію.
У вас є свій фотокореспондент, він все зробить.
Послухайте, тому... Е...
Кому говорить? Ну, ну кому говорить, ну, Петрович?
Не говори.
Ну, такі.
Він тільки про сало думає.
Підожди, давайте слухайте людину.
Тому е, я рахую, що в цьому році сайт треба наповнювати, наповнювати якісно, і заявки там мають бути. Команди не повинні там їздити на федерацію, щось виясняти, вони повинні на сайт подивитися, всю інформацію про ту людину, яка вас цікавить, побачить, хто це, откуда і так далі. Це все можна зробити, але без, без вас ми не зробимо. Якщо ми тут щось приймаємо, давайте, якщо ми погодили, то так і роби. З приводу заявок. Ми погодили, що е, робимо заявки і е, деякий термін. От, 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 от це надо, надо і, і втілювати в життя. У нас що відбувається? Якщо от, е, дотримуватися того, що ми тут обговоримо, то пів, половина команд чемпіонату не буде допущена до участі, тому що безвідповідальність. Команди невчасно роблять ці заявки. І половина команд дійсно якісно, а половина так, от воно, воно пройде все одно, я там першу, другу, третю гру зіграю, все одно потім довезу ці заявки. Тобто нема дисципліни, нема поваги до тої роботи, яка, яку, яка робиться на федерації. Тому давайте приймемо, або заявки взагалі не потрібні, давайте вирішимо. Або якщо вони, е, да.
Або взагалі не потрібні, да, хай грає хто хоче, як на вигоні.
А якщо, або якщо вони потрібні, давайте вирішимо, коли вони будуть готові. І той термін, який ми вирішимо тут, ми його будемо дотримуватися. І якщо пройде цей термін, то вибачте, ви не будете допущені до, до ігор.
До наступного матча нуль три наступний матч, поки не буде заявки.
Да. Вот. Давайте всі разом вирішимо, тому що ну, одні, знаєте, дійсно кидають все, приїжджають, цю заявку роблять і ну, дійсно видно, яке то відношення. Як правило, це молоді команди, молоді хлопці. А ті...
Паш, я, вибач, я тебе приб'ю. Е, е, минулого року і позаминулого року Сучок місяць безвилазно сидів. Я менше тут був, чим Сучок. День в день сидів по півдня в федерації. По-, подомовлялися, подомовлялися, приїдемо.
А хто ж не, підожди, а хто ж не,
Той не приїхав, той не приїхав. Ну, в людини теж на
а хто ж не здає заявки тоді?
Ну, давай зараз без, що ти зараз, я можу список робити кожен раз.
Були такі?
І, до речі, оці молоді команди, Паш, більш дисципліновані, чим старожили наші.
Так. Де?
Так, тому ну, повага, повага повинна бути до, один до одного.
Де?
І давайте вирішимо, от Васильович, давайте, якщо можливо, зараз по конкретну дату встановимо, коли розпочинаються заявки, і коли вони, і коли, е, і коли наступного вівторка.
Заявки починаються з наступного вівторка. Це яке число?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцять.
З дев'ятнадцятого по дев'ятнадцяте. Місяця достатньо.
Ну так на кубок в будь-якому випадку треба раніше подати.
Можна за десять днів до початку сезону, наприклад.
З дев'ятнадцятого з дев'ятнадцятого квітня по дев'ятнадцяте травня.
Ні.
Ну так а на кубок, а на кубок.
А на кубок, а кубок, мужики.
На кубок робіть, ми, ми говоримо про чемпіонат, робіть на кубок окремі заявки.
По крайній заяві. Якщо ви готові, то ну, тут я знаю Іванковича, там, в принципі, у вас стабільний там колектив, ви там знаєте, якщо там треба буде дозаявити одного чи двох гравців, ви потім дозаявите.
Можна на це давайте, на кубок.
А так я знаю, що ви робите одну заявку на кубок і вона у вас до кінця сезону.
А що так пізно аж дев'ятнадцятого травня планують?
Ну ми ж говоримо, ми ж говоримо не просто заявку привезти, кинуть.
Васильович, е, таке питання. Кубок.
Я не про те, я планую, що склад чемпіонату аж дев'ятнадцятого травня планують.
Що? Та ні, почнеться раніше.
Та ні,
Просто оцю заявочну всю, е, скажімо так, це все хазяйство в електронному виді з фотографіями, з фотографіями гравців.
Ну, може, ще надумати, заявити когось.
Так як це бізнес-ліги, так як це...
З дев'ятнадцятого по дев'ятнадцяте ми говоримо про сайт, наповнення сайту, так?
Да, да, да.
А, а давайте ще проговоримо про ті заявки, які, з якими команди будуть виходити на...
Та вона до гри должна бути готова. Як ця
До початку, до
на...
команда приїжджає?
початку змагань.
Тобто до початку змагань, до початку змагань у всіх команд повинна бути заявка, так?
Як команда приїжджає, в неї нема заявки. три нуль.
І без заявки вони не допускаються до змагань.
Не допускаються.
Чого вони?
Ну, треба якийсь період до змагань.
Однозначно.
Приймається такий варіант?
Допускається тільки три нуль вже зразу. Як, як, як команда може бути, як в неї нема заявки?
До початку змагань.
То, то правильно, не допускаються до
До початку змагань. Тобто на кубок, на кубок ви повинні
Чого? Хай грає, тільки про виграти три
Ні,
виходити без заявки.
нуль.
я зрозумів, наприклад, завтра перша гра, а я сьогодні вечором заявку привожу. Це неправильно.
Неправильно. Ми давай, давайте зараз з вами домовимося по дням.
Ну, я ж кажу, треба якийсь період.
В які дні ми домовимося, такі дні я буду там знаходитись. Розумієте? Тобто не те, що там, знаєте, захотів, приїхав там будь-який понеділок, да? Давайте домовимося, я, в який вам зручно, такий я під вас і під, підлаштуюсь. Вівторок це однозначно, тому що
вівторок, вівторок, четвер.
Паша, це, це скільки людей, скільки кожен під кожну підлаштовуватися. Вівторок, четвер, да і все.
вівторок, четвер, от два дні, коли можна привести заявку на
Четвер. Ну, все.
Хлопці, дивіться, якщо, допустимо, вівторок, четвер – це базові дні.
федерацію.
Ну як, от, знову ж таки, вертаємося до минулого, позаминулого, до, до, до любого там сезону. Якщо е, позвонив представник команди, що я можу приїхати завтра, а завтра це, ну, середа. То що, чи Сучок, чи я, хтось, хтось відмовив? Ніхто ніколи не відмовив.
Ні, ну це вже індивідуально можна таке.
Тому тут базові дні вівторок, четвер, да.
Юрій Васильович,
Да, Саш?
е, є ще одна пропозиція, Саня підказав, все правильно. Е, якщо йде на кубок і на чемпіонат, в принципі, можна робити дві заявки, що правильно. Е, я пропоную на кубок команді другої ліги е, мати таку саму можливість заявити п'ять легіонерів, щоб бути в однакових е, умовах з вищою лігою або з першою, саме на кубок, не на чемпіонат. Да, тому що якщо апріорі йдемо в чемпіонат без легіонерів, то і на кубок ти не можеш їх, да, а чомусь на кубок е, вища ліга і перша може привезти легіонерів.
Сереж, поміть.
В Києво-Святошинському районі так можна, і не тільки в Києво-Святошинському.
Ні, ну це правильно.
Саме на кубок. Це щоб були рівні умови, Васильович.
На кубок.
Та раді Бога, ну.
Це правильно, правильно.
Тобто, да, якщо виключно на кубок, якщо підходить нова команда,
Так а нема смислу тоді тих легіонерів в слабшій команді, це як на, ну, на ігровка, грубо говоря, нових. Зачем другій команди легіонери?
Ну, може, хтось хоче.
Саша, п'ять легіонерів, дві з половиною тисячі за, за одну гру чи за дві.
Щоб кубок виграти.
яка різниця? Мають на кубок на футбол.
Ні, так ну нема питань, ну ви ж за них заплатите.
Ну, уравнять шанси, є логіка, Саш, є логіка.
Да. Це тільки на кубок, на чемпіонат все, без питань.
Та однозначно, ти ж за них заплатиш дві з половиною тисячі.
Це кожного особиста справа, заплатить чи не
Ну і що, яка різниця, то його право.
Тому що команди
заплатить.
Все, ні, логіка абсолютно є, звісно.
другої ліги сильніші команди.
Да.
Так?
Ну шанси уравнять.
А, федерацію заплатити за
Ну,
Ну а як, ти за
нічого.
нема нічого.
легіонера будеш платити п'ятсот
Саш,
Ні, так
гривень.
нічого страшного нема. Да, для того, щоб десь урівняти шанси,
Плюс йому дай двісті, так що він собі вийде ще три.
Конечно, питання в тому, команда другої
тому що...
Чотири тисячі першу ігру програв.
ліги одну гру виграла, може другу виграла, і потім виходить на команду або сильну першої ліги, або вищої ліги, і там суперсостав з легіонерами, а тут без, це неправильно.
Да. Як на мене, нема нічого тут преступного в цьому положенні про кубок це ми запишемо.
Це ті, виключно на кубок, я про кубок говорю.
А проплачувати вони теж будуть чи ні?
Положенні про кубок. Що?
Вони
Ні, на кубок їх не треба
О, бачиш, додумався,
безкоштовні чи,
проплачувати.
пропав.
чи за них оплачують?
А, Васильович, давайте на кубок, да, для другої ліги їх проплачувати заявки не треба об'єктивно.
От я за що й питаю.
На чемпіонат їх не буде.
Додумався.
Ага, а чого ж це ми повинні проплачувати?
Бачиш, додумались
Ну,
Я ж більше
хлопці.
Ну, дискусійне питання, ну,
п'яти не привезу.
Петрович, да?
Та в нас нема легіонерів, взагалі, як ти не поймеш. Ми один легіонер у нас був в прошлому году.
так вам хорошо. Карвацький.
Карвацький вісімнадцять років.
Так за кого ж проплачувати?
То ви платіть за кого хочете, але мені все одно. Я просто, якщо на кубок платить по п'ятсот гривень, можна зменшити внесок.
А Костишин?
Е, не те. Я, якщо брати п'ять, п'ять легіонерів на кубок, образно говоря, давайте, давайте їм по п'ятсот рублів, щоб заявити, і їм за, за те щось приїхали, і одна ігра обійдеться, образно говоря, чотири тисячі.
Якщо вирівнювати, то потрібно із вищих ліг не дозволяти легіонерів, а не дозволяти менше.
в кубці чи в чемпіонаті?
Надо.
То значить він розраховує, що вони виграють кубок.
Наприклад, кубок як Васильковський район, то хай грають місцеві.
Ні, ну є у людини можливості, хай платить.
Ні, ну там п'ять легіонерів, там п'ять легіонерів, і в другій лізі хай буде п'ять легіонерів.
Рішення то правильне. Може зменшити внесок на кубок.
Щоб
Вони ж не будуть грати, щоб...
А
урівняти шанси, десь
Це не
я для кубка,
порівняти.
урівнює.
звісно,
Можна, можна
Ні, не урівнюється
внесок не
інший
шанси.
Ні, за легіонерів.
варіант, можна інший варіант, можна взагалі кубки провести без легіонерів і тоді шанси урівнюються.
Да. Це урівнює шанси. Це урівнюється шанси. А не те, що дозволить.
Та ні, там же ж у нас по легіонерам куча п'ять років, він вже не легіонер.
З іншого боку, це теж, Паш, це теж не зовсім правильно.
Та все одно, все одно вони як такові вони будуть.
Треба наіграти состав, щоб було дві ігри.
Краще дозволити другій лізі, краще дозволити другій лізі, так.
Тоді краще з легіонерами.
Правильно, да. Кубок і є для того, щоб побачити цих легіонерів, перевірити, надо вони чи не надо в, в чемпіонаті.
Щоб наіграти. Конечно. Краще з легіонерами. У кого є можливість, той привезе. У кого нема, той не привезе.
Не, не питання, не питання на кубок дозволить п'ять легіонерів в другій лізі безкоштовно, раді Бога.
Тут така справа.
Не питання абсолютно.
Тільки на кубок. Ну, але вони мають бути заявки обов'язково.
Не питання. А, а наче обов'язково, обов'язково.
Значит, и первая, и вышка тоже безкоштовно.
А в чемпіонаті це
Виключено.
Ти ж їх все одно будеш платити, якщо вони в тебе є.
виключено, тому що там команди одного рівня.
А ти будеш платити чи на чемпіонат, чи на кубок, то тут не грає роль.
Ну, знову ж таки, це діло кожного конкретно. Захоче, будь ласка, не захоче.
Це просто, щоб було чесно.
От то, що вони будуть грати на кубок, на чемпіонат.
Більш-менш.
Торня нема.
Так.
Я не, не про те.
Давайте по, по заявкам завершимо. І так, <clears throat> команди не допускаються до змагань без заявки. Заявку ми приймаємо вівторок, четвер на, на федерації. Якщо там індивідуальні якісь випадки, ну, індивідуально там зустрінеться, приїде.
Так, е, тепер давайте обговоримо.
Паш, ще, мо- ще момент. Будь ласка, не дзвоніть, я приїду в вісім часов до тебе додому. Ні, ну скандал, у Сучка су- скандал вдома був. Стоїть п'ять машин під воротами, тому що завтра ігра, п'ять, п'ять машин стоїть, заявляється. Приїхали в дев'ять вечора, заявляють.
І з дівчатами.
Та якби ж з дівчатами. Якби ж з дівчатами. Ну давайте ж, ну, якось цінить е, час не тільки свій.
Дивіться, тепер заявки. Давайте заявки. Можливо, заявки робити в електронному вигляді. Тобто з дев'ятнадцятого по дев'ятнадцяте, якщо ми з вами зараз домовимося, на, на, наповнити сайт.
Вже домовились, вже домовились.
Ні, це ми говоримо, а я не бачу реакції. Чи можливо, чи не.
Ні, а реакція буде тоді нуль три. Перший матч нуль три після дев'ятнадцятого травня, і тоді буде все понятно. Тоді буде реакція.
Ну що робити заявки, треба вівторок прийняти.
Значить, почекай.
Спочатку регламент доповнити.
Давайте з дев'ятнадцятого по дев'ятнадцяте ми робимо заявки в електронному вигляді і наповнюємо сайт.
Місяця отак, в живому при любому регламенті.
Хто не може це зробити, давайте скажіть, озвучте. Фізично, от, мало ли, хто, хто. Якщо, якщо всі можуть, давайте приймати.
Електронна адреса залишається та сама?
А?
Паш, як...
Електронна адреса залишається та сама, В Р Ф, е, Васильківська
Так, так. Так, вона працює.
Сереж, яка адреса? Скажи, яка адреса, щоб, щоб всі по-
Електронна. Да.
Васильківська районна федерація футболу і...
Ми.
Якщо хтось скаже, що це не, що, що не в состоянні хтось зробити, це, це, ну, не, не, це не
Давайте.
Ні, просто минулого
приймається.
На сайті, на
року я скинув заявку.
Я не в состоянии.
сайті там.
У всіх телефони поклацав хлопців перший матч в формі, построїлись, як правило, на перший матч в якійсь
Солов'ївка не в состоянии.
Що ви?
новій формі. Поклацав всіх гравців.
Що, Андрій буде щось сидіти забивати?
На
Леонід Васильович.
І
сайті ми подивимося, що
Я не
у нас
там є.
У нас є
не
Я подивлюся, яка вона є, і поставимо реальну
пацан оцей молодий, який все зробить без проблем.
Просто я намагався зайти на сайт, він зараз не
електронну адресу.
Не працює, я теж вчора
працює. Він не працює,
Просто графік
заходив.
Тому що
він не дає
не
Ну, ви.
нема наповнення, сайт,
зайти.
по
А?
сайт не
заявці.
Його нема, він не
Не
працює.
відкривається взагалі.
проплачений хостинг, наверное.
Да, не від...
Ні, а я, я не бачу.
Паш, я вчора заходив, не відкривається
Не
Я ж кажу,
взагалі.
відкривається?
вже місяць він не відкривається, я намагався.
Не, не відкривається просто.
Ясно, а ви на сайт на сайт.
Сайт.
Так я ж кажу.
Леонід Васильович,
Кожного місяця проплачує.
Ні, не кожен, там раз в рік.
давайте знов пропозиція, дивіться.
Я вчора заходив, не відкривається просто.
Паш, можна ще? Паш, давайте ще. Тобто давайте зробимо в електронному вигляді заявки уже на чемпіонат е, конкретно, да? На кубок, так як вони ще команди будуть мінятися, не обов'язково в електронному вигляді всі, тобто хтось уйде, хтось прийде ще. Давайте на кубок зробимо в старій
Ну ми ж вир-, це, ми це вирішили.
Так.
практиці, по старій, а на чемпіонат уже в електронному вигляді з фотографіями.
Да, да. До дев'ятнадцятого травня. До дев'ятнадцятого, да, навіть
Да. А на кубок можна в бумажному там приніс, як завжди було. Бо потім ще воно поміняється двадцять разів.
як завжди. Приймаю.
Ні, можна в бумажному, але от прохання.
А якщо ти готовий в електронному, то давай в електронному.
Да, да, да.
Я, я по Іванковичам, я знаю, що у них там буквально там два чоловіка може мігрувати.
Дивіться, от.
Або, або убить, или прибыть. А так у них стабільний состав там, в принципі, із року в рік.
Ну зараз роздрукувати заявку, то я вважаю, нема проблем.
Останні чотири роки.
Просто от Сергій, йому важко працювати з цими писаними прізвищами. Тобто прохання, якщо вона йде роздрукована, ну хоч щоб вона була надрукована, а не написана від руки. Вот. А з дев'ятнадцятого по дев'ятнадцяте електронний варіант готуємо, фотографії готуємо і е, робимо те, що, що буде всі, всім зручно на цьому сайті. Е, чому не працює? Ну тому що от так трошки де-то і відклали його, і я, чесно говоря, не знаю.
Е, не знаю, чому не працює. Вот. На сайті дуже багато корисної інформації. Той же регламент, який, про який ми говоримо, кожен може зайти, подивитися, протоколи, е, статистика, ну багато-багато чого. До речі, історію команд, Ковалівка, є історія команд? Давай наповнимо там. Там є одна закладка, історія. У нас, кома... у нас в районі скільки величезна історія футбольна, розумієте? Та ж Ловаха, та ж Кудрівка, та Ковалівка і так далі. Чому це не зробити? Коли...
А ви, я бачаю, я сяду, бо ви щось на мене все звертаєте увагу.
Бо ти стоїш.
Ну я не можу сидіти, старий, спина болить.
Ви в білому костюмі.
Тому можна багато дуже цікавих речей зробити. Ну, все залежить від нас.
Так.
Дякую, Павло.